І так, продовжуємо наш сплав. Того разу ми доплили до цього моста. Починаємо з нього. Наша лодочка, покрасив лавки і весла. І пливемо. Я не впевнений, що ми допливемо сьогодні в Дубно, але скільки допливемо, стільки буде. Так, мішають отакі мостики, отакі коряги. Отакі підводні коряги. Але можна плисти.
Керуй, ти керуй, на нахуй це. Тому що я, блядь, якась управляема машина.
Тут люди живуть.
О, давай я буду говорити щось нормальне, а то ти знімав всяку херню. О, о, щось нормальне. Мовчу. Бачиш, нори, там живуть всякі водяні тварини. Акули, жирафи, хробаки. Тільки що бачив півметрову щуку. Хотів зловити.
Мілко, десь по коліно.
Це дуже крутий берег. В ньому живуть ластівки. А ще коли йде повінь, то він оберігає село від того, щоб його не
Так, переносимо лодку, це Білокриниця, Кременець, Сапанів. То, що в цьому районі хащі дуже сильні. І річка отак йде. Ми вирішили зразу сюди вийти. Коротше, розкладне крісло хтось виніс.
запробив чесник.
О, накрив целофаном.
Я вибачаюсь, не розкладне, просте просто.
Таке домашнє. Я так поняв, виходить ловити рибу і собі кайфує. Прикольно.
Я тобі таке кажу.
І так. Нова тактика. Пливем, впираємося в отакий завал. Це старий мостик отакий. Блять! І перекидаємо лодку. Теж забирає багато часу. Ну і знову пливемо. Скажи щось, Вова.
Що, ти, блін, навчишся плавати, тоді попливемо.
Ясно. Так, знову приходиться переносити. Завал. Завал. Там завал теж. Знову переходи по причині такої річки.
Так, біла криниця в тій стороні. Так, у нас знов стояночка. Мостик дуже низенький. Тут прям люди живуть. І мостик низенький, там далі знов хащі, знов перенос. Знов хащі. Отакі лодку перекидаємо, пересідаємо і знов. Це все дуже виматує кумарич. Чекаємо, коли почнеться нормальна вода. І так, це пройшли. І знов таке кіно. І знов отакі джунглі, джунглі Амазонки опять. Скільки можна. Це саме більше втомляє і кумарить. Отакі берега, не хочеться в них навіть виходити. А водичка непогана. Коротше, такі сплави для любителей екстрима. О, дерево впало, от корень. Впало дерево. Так, на кінець-то пройшли ці дерева, я надіюсь, поки що їх не буде. Тут річка спокійна, поки що. Йдемо далі. Так, проплили такий хороший участок, чистий, без полін. І знов наткнулись на таке щастя. Бистро перекинули лодку отак. Вперлись в калину. Йдемо далі.
Що з такими фігнями в жопу, давай води.
Так, кладочка. Отака кладочка в людей. Перехід.
Ну куди вони не відходять, ти думаєш?
Ми десь в районі села Шепетин. Так, пливемо, таких хащих берега такі. Ну, не знаю точно де ми.
Ми пропливаємо біля села Миньківці.
Десь може в районі села Миньківці, але це не точно.
Попереду нас берег і Сапанівці. І шлюз.
Отакі берега. Хочемо вже зробити привал, але хочемо доплисти вже до шлюза.
Нам треба буде виходити.
Тоді зробимо привал.
Ну, давай.
Річка більш-менш. Так, вийшли в такий район.
Ну,
Берега чисті, можна зробити привал.
о, дивись, може тут?
Отут ми зараз зробимо привал. Мені подобається. О, в таких хащах нереально. О, риба скидається. Це для тих, хто любить рибалку. Все, причалюємо. Так, зробили невеличкий привал. Річка більш-менш нормальна. Йдемо далі.
Мені що говорити?
Хочеться побільше таких участків річки. Широка, спокійна.
Ось сітка.
Вон такі остатки сіточки.
Хтось там поставив.
От мені така річка подобається. Якби така була, з Кременця в Дубно не було б ніяких проблем проплисти.
Ми би проплили двісті метрів і все.
А так, зараз весь забирає тільки захаращена річка. Це саме чаще.
Ну що, бачимо кілька осик, березу, очерет. Інколи з корчів вилітають качки і лякають нас. Якби я мав дробовика, то ми мене би посадили в тюрму, бо зараз не сезон. Не там охот.
За таке в тюрму не садять.
Я би попросив, щоб мене посадили в тюрму за те.
Штраф. Запах непередаваємий.
І це ще я його не по. Тут це до якого села відноситься, я точно не знаю.
Так, на, бачимо далі таке здання цікаве. Підпливемо ближче, покажемо. Так, приплили сюди. Там я бачу великий шлюз, дамба. Зараз будемо звідти знімати. Коротше, доплили ми до мостика такого. Там йдуть канали. Тут загорожено, я так зрозумів, щоб вівці не виходили. І тут водопад. Ми його не пропливемо. Річка там нормальна, я думаю, звідти знесемо лодку. Я тут був десь в дев'яностих роках останній раз. Щоб ви не думали, що все так просто.
Опасна арматура на бетоні. Річка тут широка, але мілка. Далі йдуть теж хащі, я не знаю, наскільки нам хватить нервів через ці хащі. Ну, поки пливем. Так, тут такі берега. Отакі хащі ми пройшли. Оце саме більше накаляє ці хащі. Берега такі, реально, як в джунглях якихось.
А ще вони роблять подорож цікавою.
Джунглі, джунглі. Річка широка, в принципі, нормальна, але з такими карчами то так помаленьку пливемо. Так, знов завал. І для чистоплюїв лучше тут не плавати. Тут вже село, коротше, зверху якесь криші там видно. Чути голоса. Люди кидають прямо в річку мусор. Ну, може, неправильно висловився, насчет чистоплюїв. Коротше, кого напрягає срач, то в річці отакі варіанти бувають. А, тут ще є бобри. От, прогризли дерева. О. Так, якийсь железний мостик. Еле тут пролізли вже в джунглях. Пливемо далі. І так, після проходу такої жопи ми виходимо на таку красоту. Ось таке село, бачу хрест. Фігура.
Село Хрест. Село називається Берег.
Я не знаю, як село називається. М- може берег, може.
Ну,
Но це не точно. Впереді ми бачимо міст. Вийшло сонечко.
а тут переїжджають трактори.
Сьогодні передавали дощ, але дощу нема. Ось тут якийсь брід. Брід от мілко. І от там мостик. Ладно.
Чекайте, ми в селі, тут, значить, передіти не можна в селі, да?
Ні.
Це прописка за село.
Помахай ручку.
Давай перелазь швидше.
Короче, джунглі ці вже достали просто. Це просто пиздец, я иначе не скажу. Фу.
Тут з тобою.
Короче, ми якесь село пропливаємо, там нема бажання виходити дивитися і питатися. Тоже такі мостики. Вже десь біля четвертої години ми вже трошки втомились, якщо культурно сказати. Нас просто вже достала річка така, такого типу. Але поки що пливемо. Скоро має початися нормальна річка чиста.
Бо поки ці джунглі Амазонки, вони просто накаляють.
О, диви, пірані. А ні, це дельфін показав.
Почнеться, почнеться нормальна річка. Ну, у нас же їжа кінчилась давно. Сталась тільки вода.
Якби ти взяв їжу, то в нас би їжа не кінчилась.
Якби біля річки був якийсь сільський магазин, я би купив, бо я взяв гроші. Як не странно. Так, чуємо звук.
Ладно.
Думали, що якийсь водопад, доплили до якоїсь труби.
Через ту дамбу там ставки, які розводять рибу.
Ну, це з якогось ставка виходить.
Рибхоз там.
А, джунглі Амазонки! Джунглі Амазонки!
Так, знімай, ти тут знімай.
Так, знов привал. Блін, вже задовбалися, якщо чесно. Так. Ми не знаємо, де ми. Ну, річка вроді йде чистіше. Буде менше того всього. В якихось полях. Ну, орієнтація Кременецькі гори там впереді. Як таке ж село називається?
Знімай гусей, миньків.
Коротше, ми в Миньківцях, блять, якась воно.
А ми йдемо на різні туси.
Дивись, гуски дивляться. <laughs> Бачиш, голови тільки.
А ми йдемо на різні туси. І відлетіли наші гуси.
Отут, походу, блядь, короче.
Так, прийшлось стати в магазин, купити щось поїсти.
Йдемо по селу, дорога хороша. Так, поповнили в селу в селі провізію, воду. Зараз перекусимо і знову попливемо. Миньківці нормальне село, хороша дорога, асфальт. Не то, що в нас. <laughs>
Нема. Ага, я тут.
Привіт.
Що ти таке?
Блять, стрівножений, але піз...
Ти кажеш, бля, дам. Кременця в дубно по річці Іква. Ти це підтверджуєш?
Угу. По крайней мере, перші відомі, хто пливе.
Віддав.
Ну, відомі. Може, хтось невідомі якісь?
Бля, як це ж заїбало, чесно.
І оце, це пиздец, просто, це, блядь, це нахуй В'єтнам, блядь, якийсь.
Та це класно, ти що?
Оце все, блядь.
Ми це легко впливаємо, тому що річка широка.
Фу. Просто утомляє так, що, що жопа.
А коли ми плили сапановом, річка була вузька, і ці дерева нам доводилось перелазити.
А тут ми просто їх опливаємо майстерно.
Я маю нагрінатись, блядь. Так, доплили до першого автомобільного мостика. От навіть якась машина їде.
Пливемо біля рибхозу.
Народ, звісно, зараз позиває.
Ми в селі Берег.
Веду, веду. Короче, ми під мостом автомобільним. Жопа. Отам куча, отам куча народу, вони зараз нас будуть угорати.
Пливемо по воді, а я грибу зверху.
Не тільки люди, і качки. Так, проплили міст. Ёб твою мать. Качки ще такого не бачили, люди теж.
Зараз запитаємося, чи там водоспад. Якщо вони скажуть, що да, то будемо виходити. Ну, походу, да. Не треба питатися, знаєш. Я взагалі гарно не по-любому.
Так, допливаємо до ще одного водопадика.
Поліцейський.
І так, на цьому чудовому кадрі ми закінчуємо наш другий сплав. Кілометраж я вам не скажу, скільки ми проплили. Дома на Google Maps гляну. Ну, достатньо. З самого ранку вже шоста година з копійками. І якщо в нас буде час і можливість, ми на наступний раз з цього місця стартанемо і попливемо в Дубно, воно в тій стороні знаходиться. Я вже надіюсь, що третій раз ми вже точно допливемо.